Український прапор з неба і пшениці прививає мама піснею в колисці. Боронити землю, не згубити волю, жити на тім світі з вірою, любов'ю. Серце Україна, єдина, в серці Україна, така одна моя Україна, ти сильна, розквітає вільна моя земля.
Соліни і віє вітер степовий, моя соборна Україна знов зустрічає день новий.
Україну соборну державу, сонценосну колиску моя, ще не вмерла і не вмре твоя слава, завойована в чесних боях.
Ми з вами це одна єдина, ти і я, дві сторони нашої України. Ну у нас одна країна.
Згоді підемо на зустріч, і стане їд. Дружно станемо пліч-о-пліч проти горя і бід.
Соборності та злуки. Заходу і на схід всі ми візьмемося за руки, було один брід.
Що нам ворогувати і що нам ділити? Україна наша мати, тож давайте жити.
Яка ж дала сьогодні днина, що хочеться співати пісень. Моя соборна Україна знову зустрічає новий день.